Тата, доброго ранку. Сафарі? Що ти тут робиш? Ое, ти плакала усю ніч, тому я подумав, що зможу скласти тобі компанію. Ну, дякую, але я знаю, на що ти розраховуєш, і відповідь все одно ні. Що ти маєш на увазі? Тебе прислала Фаїда. Вона хоче, щоб я приєдналась до її дурної зграї, але мені треба шукати сина і... Нічого подібного. Це те, що роблять гепарди. Ми можемо жити усамітнено, але якщо хтось із нас потребує допомоги, ми біжимо. Але я не... Ех, забудь про це. Мосі, Мосі. Скажи, Сафарі. Що таке, Дада? Це тільки мені здається, чи зараз гарячіше, ніж зазвичай? Не тільки тобі. Я чув, що наближається засуха, але це набагато гірше, ніж очікувалось. Я шкодую, що не попила заздалегідь. Ну, можливо, я можу з цим допомогти. Я знаю одне місце. Давай, Дада, не відставай. Хех. Сафарі. Що це таке? Знаєш, я не зовсім впевнений. Баобаб, я думаю, але він не має листя. У будь-якому випадку його стовбур порожнистий і наповнений найкращою водою в кратері. Я не знаю. Ти впевнений? Пахне дуже дивно. Так, він стоїть тут вже багато років. Використовував його безлічену кількість разів у сухі сезони. Уф. Я вважаю, це не найзручніше рішення, але це абсолютно безпечно, безсумнівно. Ще трохи заче... Злодії! Злодії! Біжи! Млінзі, ні, будь ласка, припини. Що ти тут робиш, Сафарі? Я сказав тобі ніколи не повертатись. Одного уроку було мало. Чому б тобі не навчити мене наступною? Дуже смішно, Леопард, дуже смішно. Ця вода не для вас, вона належить моїй зграї. Ви не будете жартувати, як тільки вони прийдуть сюди.
Ну, тепер мені страшно. Будь ласка, Млінзі, лише маленький ковток. Я не можу допустити такого марнотратства. Попереду важкі часи, і моїй зграї знадобиться ця вода. Якщо ви вкрадете в нас знову, ви пошкодуєте про це, так само, як твоя сестра. Що ти маєш на увазі? Моя сестра ось тут. <laughs> Я знав, що ти збожеволів, але не здогадувався, що все так погано. Ти такий дурник, мені навіть шкода. Було б прикро, якби моя зграя розірвала вас на шматки. Чому б вам не попрямувати до Горигорського болота на північ? Саме туди втекла та чорна леопардеса після того, як я підбив їй хвоста. Ось бачиш, мамо, Фаїда знає багато корисних прийомів. Чи знала ти, що на північ звідси є болото з прісною водою? Звісно, напевно, минули роки, але все ж, я бився з леопардом заради цуценят. О, гей! Це моя мама. Вона повинна бути на болоті, і Мосі теж про це знав, тому, можливо, можливо, вони зустрілися. Ти справді стрибнув перед тим собакою заради мене? Раніше ніхто нічого подібного не робив. Гей, ти теж заступилася за мене. Ось для чого потрібні брати і сестри. Так, ти насправді не моя сестра, чи не так? Ні. Можеш і далі називати мене Дадою, якщо хочеш. М? Це повинно бути те місце. Чому ця гієна думає, що цю воду можна пити, і я не розумію. Хто знає, можливо, попереду ще є чистий басейн. Я не піду. Це місце небезпечне і зловісне. Тут просто трохи вогко. Все гаразд, тобі не потрібно йти зі мною. Почекай мене тут, я зараз повернуся. Але не хвилюйся, Сафарі. Я можу подбати про себе.
Оскільки вологий сезон швидко закінчується в листопаді, разом з ним гине і останній із метеликів. Метаморфози зупиняються, земля відпочиває. Насіння, яке колись виросло високим і сильним, в'яне і повертається на землю, де почалося життя. Існує унікальна крихкість життя. Ми схильні нехтувати комахами, але навіть найменший метелик може пережити серйозну травму, яка інакше вбила би набагато більшу і сильнішу тварину. Для багатьох із нас, розбитих і поранених, болото Горегон є місцем, де закінчується подорож. Я рада, що моя історія змогла розрадити тебе в твій останній день, мій друже. <gasps> Мамо! Мамо, я не можу в це повірити. Як я рада тебе бачити. Тримайся подалі від мене. А? Короста заразна. Мамо, я роблю все неправильно. Справи не повинні були йти таким чином. Я тебе не слухала, і подивися, що сталося. Я втратила дім, а тепер і дітей. Звучить знайомо. Піднімися, Африка. Немає сенсу звинувачувати себе. День і ніч, посуха і дощі, процвітання і трагедія. У житті вони змінюються, як пори року. Тобі може здатися, що вони змінюються, але вони завжди однакові. Однак те, що змінюється, це ти, і ти можеш вплинути на власне майбутнє. Надіра мала рацію, зміни справді можливі. Я була сліпою і завдала тобі такого болю. Я відчуваю відповідальність за смерть твоїх дітей. Один із них досі живий, я в цьому впевнена. Мені було цікаво. Його тут не було, ні. Але це хороший знак. Розумієш, до цього болота тягнуться лише вмираючі тварини. Він ще живий, мабуть.
Коли мої перші троє помирали, вони вже просто не були собою. Останні пару днів вони провели під темним кущем, відмовляючись виходити і їсти. Якби я змогла їх звідти витягнути, можливо, вони б ще... вони б ще... Мамо? Мамо, будь ласка. Леопард, тобі не місце в цьому болоті. Ти належиш до землі живих. Вона все життя була сама. Будь ласка, дозвольте мені провести її в цю останню подорож. Не хвилюйся. Твоя мама не одна, друг піде з нею сьогодні ввечері. Я в дорозі, мій друже. Давайте повернемося. Ми повинні наздогнати решту стада. Тада, нарешті, я так хвилювався. Як все пройшло? Не дуже добре. Проте, я думаю, що у мене є провідник. Чому ми повернулися назад? Є одне місце, яке я не перевірила учора. Ось там. Можливо, він ховається в одному з тих... М? Сафарі? Мені шкода. Ця спека мене вбиває. Я такий старий мотлох. Заспокойся. Давай знайдемо тобі тінь, і я щось для тебе вполюю. Добре? Га? Мосі! Мосі! Мос... Розчаровує, я знаю.